Ми живемо в добу ринкових відносин і тому повинні бути в економічних питаннях. Міністерство освіти і науки України у тісній співпраці з Національним банком України та Агентством Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді, починаючи з дві тисячі дванадцятого року, розпочало впровадження дослідно-експериментального освітнього проєкту з підвищення рівня фінансової грамотності української молоді, що розрахований на сім років. Навчальні матеріали для даного курсу, навчальні програми, підручники, робочі зошити для учнів, навчальні посібники для вчителів були розроблені Університетом банківської справи і затверджені Міністерством освіти України. Голова, головна мета навчання курсу – це навчити молоду людину правильно розпоряджатися своїми власними фінансами, планувати свій особистий бюджет і захищати його від ризиків, приймати зважені та вірні фінансові рішення щодо можливості розширення джерела власних доходів, планування і коригування власних видатків, фінансових резервів і здійснення заощаджень, використання кредитних ресурсів і здійснення власних інвестицій. Усе це дозволить молодій людині комфортно себе почувати у мінливому фінансовому середовищі. Фінансову грамотність можна включати в інші предмети. Наприклад, наприклад, можна вивчати її в курсі математики, можна вивчати в курсі правознавства, мови, суспільних дисциплін. Тому цей курс можна вводити з раннього віку, починаючи з початкової школи, середньої школи і старшої школи. На сьогоднішній день фінансова грамота, грамотність читається учнів десятих класів. Коли розпочався проєкт, з нашої Миколаївської області в цьому проєкті взяла участь в дванадцятому-тринадцятому навчальних роках тільки одна школа. Це Первомайська загальноосвітня школа номер п'ятнадцять. Далі до нас проводяться різні конкурси з фінансової грамотності.
Кожного року
Наприклад, у дві тисячі чотирнадцятому році був всеукраїнський турнір, який відбувався в місті Дніпропетровськ. В цьому турнірі взяла участь команда економічного ліцею номер. Гарно виступили, отримали нагороди і літом поїдуть в таку міжнародну школу, яка буде проводити місто, в місті Черкаси. Тільки що закінчився конкурс «Вміння заощаджувати». Як ми вміємо заощаджувати. Тому всі учні, які приймають участь в експерименті і які ще не долучились до експерименту, але вже читають цей курс «Фінансова грамотність», можуть приймати участь в цих всіх конкурсах. Де можна взяти інформацію? З курсу «Фінансова грамотність» створений найкращий сайт, який є серед інших предметів. Просто набираєте «Фінансова грамотність» і ви отримаєте на цьому сайті і літературу, яка вам необхідна для читання уроків, яку ви можете використовувати, Всі, всю інформацію про ті конкурси, які проводяться з цього курсу. І також ви можете побачити відео переможців конкурсів, їх роботи, як вони, на підставі чого вони перемогли в цьому конкурсі. Тому ми звертаємося до тих шкіл, які б хотіли читати цей курс, тому що до підручника в паперовому варіанті буквально от сьогодні-завтра вийде підручник в електронному варіанті. Це е, такий підручник нового покоління, тому що там додаються різні там даже, ну, такі анімаційні різні е, ролики, які можна використовувати на уроці для пояснення тих чи інших тем.